Христос Воскрес! Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую до цієї молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами стих із першого послання від Івана. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Ми є дітьми Божими, незважаючи ні на що і ні на кого. І ці слова мають звучати в наших вухах, в нашому серці, в нашому житті щохвилинно і щоденно. Ми маємо жити з усвідомленням того, що ми є дітьми Божими. Ми не раби, ми не якісь холопи там чи ще хтось. Ми є дітьми Божими. Хтось може зразу сказати, а чому ж тоді говорять раб Божий, раб Божий? Та тому що ми про це говорили неодноразово, але повторюся. Рабами ми себе називаємо тільки через те, що ми віддаємо своє життя в опіку Богу. Тому я є раб Божий, бо я ввірив своє життя в руки Бога. Він є мій батько, який вирішує все моє життя, але є одне маленьке але. Раб є позбавлений оцих певних вольностей. Натомість дитина завжди є вільною. І тому Бог називає нас своїми дітьми. Тому що ми є вільні у своєму виборі. Ми є вільні, тому що Бог дарував нам таку ласку, яка називається любов. Що коли ми любимо, ми є вільні. Саме вміння любити, вміння прощати і робить нас ось цими дітьми. Якщо в своєму житті ми не прощаємо, і не, значить, ми не вміємо любити. І тоді ми залишаємося суто рабами. Людина без волі, без думки, без нічого.
<clears throat> Христос, будучи тут між нами, серед нас, Він теж був рабом. Чому був рабом? Бо Він виконував волю свого Отця. Але Він був Сином Божим і є Сином Божим, тому що Він був вільний, тому що Він любив і тому що Він прощав. Знаєте, це такий от парадокс. Бути дитиною Божою – це означає любити і прощати. Якщо ми щось з цього не робимо, значить ми залишаємося суто рабом. Раб без волі і без думки. Знову ж таки, як можна пізнати і зрозуміти, чи я дитина Божа, чи я раб Божий? Просто подивіться на людей. На людей, які живуть без власної думки. Особливо я наголошую на тих людей, які ходять до храму, віруючих, так званих віруючих. Бо коли людина приходить до храму, ходить на літургію, сповідається, молиться багато, вона має усвідомити, що вона є дитина Божа. Тобто вона має любити всіх своїх ближніх і прощати. Така людина не повинна говорити ненависні слова. Така людина не повинна себе виділяти. Така людина не повинна весь світ підминати під себе. Віруючий, справді віруючий, справжній дитина Божа, яка набуває цього синівства, чи бути дочкою Божою. Ну, синів Божих я говорю загально, маючи на увазі чоловіків і жінок. Тобто дитиною Божою. Вона набуває цього дитинства Божого через те, що вона любить, через те, що вона не вивищує себе, те, що вона вміє прощати. А коли ми бачимо священників, коли ми бачимо людей, які поводяться зовсім інакше, які закликають до ненависті, до руйнування, які вважають, що тільки вони є праві, все решта це ніхто і ніщо. Це не є дитина Божа, це є раб і не Божий. Це раб людини. Христос признавав всіх. Я закликаю, розумієте, брати Христа за приклад, читати Святе Письмо, Євангеліє і досліджувати його.
Коли до Христа прийшов римський сотник, язичник, окупант, і він просив за кого? За свого слугу. Не за своїх рідних, а за слугу свого просив. Оцей язичник, оцей окупант. Але що зробив Христос? Врятував його слугу. Ще й сказав, що це глибоко віруюча людина. Тобто для Христа не було проблеми допомагати язичникам. Він розмовляв з самарянами і навертав їх. Він не розмовляв з блудницями, з митарями, з тими, хто був відкинутий, яких взагалі вважали за нікого. То Христос, Син Божий, міг побачити в цих людях гідність. Він побачив в них не рабів, він побачив в них дітей Божих, дітей, які потребують підтримки і любові. І він їх любив і підтримав. Цього він нас навчає. І це сьогодні посил і заклик до всіх нас. Бути дітьми Божими, якими ми і є. Тобто любити і прощати. Це в цій війні ми теж маємо вчитися любити і прощати. Саме наше прощення – це запорука щасливого життя наших дітей, внуків і майбутніх поколінь. Сьогодні ми маємо виборювати нашу любов і прощення. Так, виборювати. Тому що в наш дім прийшли, нас хочуть знищити. І наш обов'язок захистити свій дім, захистити всю свою країну, захистити всіх тих, хто буде після нас. А для цього ми маємо їм передати не тільки вільну і незалежну Україну, але ми маємо їм також передати вміння любити і не мати ненависті. Бо якщо ми своїм дітям і внукам, наступним поколінням будемо передавати ненависть, то через 10, 15, може 20 років, не знаю, але виховуємо тих людей, які будуть ненавидіти всіх довкола. Вам нікого не нагадує це? Виховання своїх дітей в ненависті до цілого світу.
Кого вам це нагадує? Дали відповідь. А тепер подивіться, що вони роблять. Цього ми хочемо для наших дітей? Думаю, що ні. І тому наш обов'язок не мати ненависті. Виконати свою роботу. Звільнити свій дім від сміття, прибрати це все. І далі жити в мирі і в спокої. Без ненависті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день всю нашу Україну і всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос Воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6 і 9 година – це час нашої молитовної варти, коли ми стаємо і молимось, боремось і перемагаємо. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!